В Україну повернули тисячу тіл захисників. У Маріуполі зафіксували найпотужніше перекидання російських сил. На Теофіпольщині у чоловіка в руках здетонував запал гранати. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. Сьогодні в Україну повернули тисячу тіл, які за твердженням російської сторони належать українським військовослужбовцям. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Найближчим часом слідчими правоохоронних органів спільно із експертними установами ем ве ес будуть здійснені всі необхідні експертизи та проведена ідентифікація репатрійованих тіл. У Маріуполі зафіксували найпотужніше перекидання російських сил на запорізький напрямок за останній рік. Йдеться про сім тягачів із бронетехнікою, щонайменше п'ятнадцять вантажівок із особовим складом та боєкомплектом, а також машини супроводу. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко зазначив, вся техніка маркована знаком трикутник у трикутнику, стан машин та вантажівок нові, не після ремонту і не з поля бою. Це не латання дір, зазначив він, а повноцінне підсилення. На Хмельниччині у чоловіка в руках здетонував запал гранати. У поліції повідомили, сімнадцятого листопада в одному із сіл Теофіпольської тергромади стався вибух. Слідчо-оперативна група та фахівці вибухотехнічної служби встановили, що сорокадворічний місцевий житель на подвір'ї односельців дістав запал ручної гранати, який внаслідок необережності вибухнув у нього в руках. Чоловік отримав тілесні ушкодження. Після вибуху він втік додому, де сам викликав швидку. Наразі поліцейські затримали зловмисника. Під час обшуку в його будинку вилучили декілька десятків набоїв різного калібру і направили їх на експертизу. З'ясувалося, що мужчина вже не вперше опиняється в полі зору правоохоронців. Раніше він притягувався до кримінальної відповідальності за наркозлочини. До того ж, стосовно нього в суді наразі вже перебуває провадження, теж за незаконне поводження із боєприпасами. Слідство триває. У Кам'янець-Подільському горів житловий будинок. У Де Ес Ен Ес області повідомили, дев'ятнадцятого листопада після обідню пору до служби порятунку надійшло повідомлення, що у селі Оринин Кам'янець-Подільського району сталася пожежа. Кам'янецькі рятувальники ліквідували займання, яке, ймовірно, виникло через коротке замкнення електромережі. Нещасних випадків не було.
сімнадцять студентів Хмельницької громади отримали матеріальну підтримку із місцевого бюджету. У жовтні відбулося засідання комісії із визначення студентів пільгових категорій для надання матеріальної допомоги з бюджету громади. Йдеться про оплату навчання у закладах вищої та фахової передвищої освіти України в усіх формах власності. У Департаменті освіти та науки Хмельницької міської ради повідомили, що загальна сума виділених коштів становить двісті сімдесят дев'ять тисяч гривень. Вручення сертифікатів на отримання матеріальної допомоги приурочили до Дня студента. Новий одинадцятигектарний індустріальний парк на Хмельниччині. Вчора Кабмін включив індустріальний парк «Нова Синерджі» до Державного реєстру індустріальних парків. Парк створений строком на тридцять років у межах Новоушицької громади Кам'янець-Подільського району за ініціативи Новоушицької селищної ради. Він передбачає створення близько п'ятсот п'ятдесяти робочих місць. На території парку планується розміщення підприємств, зокрема у сферах переробки сільськогосподарської продукції, виробництва харчових продуктів, складського господарства, виробництва машин і устаткування для сільського та лісового господарства та інших видів перероблення та консервування фруктів і овочів. Фінансування розвитку «Нова Синерджі» планується, зокрема, за рахунок коштів керуючої компанії, учасників парку, інвесторів, Є Б Р Р, а також міжнародної технічної допомоги. Урядове рішення має посилити інвестиційну привабливість регіону, і це є додатковим імпульсом промисловому розвитку Хмельниччини. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше новин у телеграм-каналі Першого Подільського, тож скануйте ку ар код, який бачите на екрані, та долучайтеся до нашої спільноти. Цінуємо ваш час і ділимося лише перевіреними новинами. Бережіть себе та своїх рідних.